І усім привіт! І з вами SonicV. І сьогодні будемо грати в рослини проти зомбі Fusion Mod, версія два точка три точка один. І ми продовжимо проходити цю, як би вам сказати, цю лінію. Зомбі на воді. Ну, там не на воді, але, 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 але басейн нічний. І ми далі його проходимо. Ну, беремо це, оце, оце і оце. А. І оце. Ой, що мені цей альманах. І поїхали. Ех, ненавиджу цей зомбі шкатулку. Хто дивиться мене, той і знає, що я повністю ненавиджу. Будемо питатися вгадати, де е, вийде цей зомбі. Нехай тут поставимо. О, я вгадав. Нічого собі, я екстрасенс. Беріть мене на битву екстра... екстрасенса. Запрошуйте мене, я вже вмію це робити. І даже дуже-дуже добре. Так, продовжуємо ставити цих на дальність. Опа, а у нас там зверху злодій йде. Там, тум, тум, там, тум, там, там, парам, пам. Ой. Це сюди. А нам не вистачає сонця. Кльово. О, чорт. А як ми зараз будемо робити тут? Тут якщо... Не, перестав. Фу, встиг. Так, ти. З тобою я розправлюся, не переживай. Добре, малий. Я для тебе маю справку. Давай вставай і воюй. А поки я... Ёшкин кот тут йде. А чорт, да ще один. Я йде. Бам. І ти встанеш? Да, і стріляй, молодець. Ти зрозумів суть. Ёшкин кот, я ну, наче вам по одній і тій ж лінії йти. Добре, з'їж. Молодець. Молодець, ви зробив те, що я і наказав. Зірвався невідомо де. Ну що ти вже плачеш? Він ще, ну то що, плаки-плаки, так швидко. Ёшкин кот, да скільки їх тут? Я ненавиджу цих зомбі на, на шкатулкою.
Зараз чекайте. Ага. Що, думав, що я не по таймінгу не встигну? Ти дуже-дуже сильно помиляєшся. Я мастер на усі руки. Ну нащо йому йти? Туди. Ага, молодець. Переживай, з'їж. І йди за нас. Тільки ти. Добре. Ти нічого для нас і не зробив. Але ми приймемо твоє пожертвування за нас. Ой, да скільки по цій лінії можуть. Ой, ну тут проблемки. Дуже я нічого не бачу. О, зараз щось бачу. Да йошкін кот. Зараз спецоперація. От що, я маю свою. Е. Ти ж знищиш його, да? Молодець, молодець. Ти підхилься і стань гігачатом. І посвітіть мені, бо я нічого не бачу. А, отут треба ставити гіпногриб. Оп! А ти, а ти, а вже ти за нас, усе, ой-ой. Там проблемки намічаються. Добре, вам допомога. Вам допоможе це, я не знаю. Той, точно. І ще це ніхто не провіряв. Та скільки вас тут? М. Прийде там хоча б кувшин не їж. Ой-ой, ні, не мою стіночку. Я не дозволяю мої стіночки гризти. Мої стіночки найкращі. Найсві... Ах ти ж, я тобі запам'ятаю це. Е, а у нас нема стіночок, а вже кінець раунду. Клас. Те, що треба. Ой, блін. Так, на. Так, тут треба захист. А, ёшкин кот. Съешь. Один. І давай, бомбани. Умборділо, борбонділо. О, молодець. Ой-ой. Це тут багато. Що робити, я не знаю. Знаєте, ситуація не, не з найкращих ситуацій, які в мене були. Ну, я не хочу газонокосілку, щоб вона тратилася.
Будемо зупиняти його на максималки. Як можемо. Ой-ой-ой. А ні, фонар не їж мій. Я не дозволяю мені фонар їсти. Добре. Кусай. А тут якось ми зможемо справитися. Чи щось взагалі зробити? Як так швидко він це зробив? Ай, не подобається мені це все. О, тут така стіночка. М-м-м-м. А ти нічого не зробиш. І мінус. І я спіймав виграш. Отакий от солоденький, солоденький. Ні, я не хочу, я не хочу, я не хочу, я не хочу. Ну нащо цей зомбі ш... А, я хочу, я хочу, я хочу, я хочу. Ну, добре, нехай цей зомбі шариком буде, але не буде найголовнішого. Не буде зомбі з шкатулка, а це дуже-дуже великий плюс в наш карман. Ой, боже, це такий капець оцей е, зомбі ш, е, з шкатулки. Я просто його ненавиджу. Найбільший хейтер цього зомбі. Ну, спробуємо таким складом. Фух, молимося. Да, а, а, зараз якщо таке штуку вилазать, то має бути типу халява. О, да, да, да. Да, я зрозумів, про що ти. О! Угу, угу. У. Ей, в смысле? Ну я вас обоїх прокачав. А якщо так поставити? А у них золотисті такі будуть. А, вони будуть проход. А. Халява, спасибо. Дякую. СПС. Ставимо так. Ей, який так золотий. Мені треба промінь. А. А, а. У нас дуже великі проблеми. Я хочу рестартнути, бо <clears throat> хто знав? Хто знав, що, що е, вони у мене сонце заберуть. Да, неприємно, неприємно. Ой, яка вишня. Горіш. Да, зараз ми вже знаємо, що халява, він просто мені буде показувати. Ну, бо я думав, що треба ще один такий кактус зробити, а оказується, ні. А я зр... Ні, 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 я на це не поведусь. Я буду робити е- ці соняшники. Да-да-да. Оп, подожди.
А якщо... Ні. Він так би мені не допоміг. <clears throat> Так що не. Пробуємо таке. А, ну і звісно, на воді піде. Хто знав? Бо я лично серйозно не знав. Ех, добре, спробуємо. Ей, ну верни, верни. Будь ласка, ну вернися. Ну, блін. Ці два зможуть же його знищити? Знаю, вроді так, а вроді і ні. А може і ні. Як я і казав. <laughs> Мяу. Мяу, мяу, мяу. Піу, піу. Добре. Продовжуємо. Угу. Сюди. Сюди. А я знав, що тут піде він. Угу, угу. Так що ж ставив, що тут. Так. Але він за звичайними зомбі тільки зможе щось зробити. Хм, а може це хороша стратегія? Хм, хто знає. Це хороша така стратегія робити так. А не як по-іншому. Блін, ну тільки щити треба. Ну, точніше, горіх. А, він знищив його. Ну, тоді. А, я знаю. Я знаю. Отак і все. І все, точніше. Хі-хі-ха. Ухі-хі-ха-ха. Де він? Горішок, де ти? Я зараз беру. Що таке? Нічого не було. Ага, розповідайте. Фух. Ніде не дінешся ти зомбі шариком, не переживай. У нас дуже хороша оборона наводна. Зараз чекайте, я хочу, щоб переставити, бо трохи мені не подобається. Йоу, йоу. Трохи мені не подобається отак. Йоу, йоу. Блін, треба на воді робити щось, бо такими темпами, м, ну, не дуже щось хорошого буде.
Так, отак робимо, треба більше сонця. Що давай, хоп, і виросла. Да, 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 я вже знаю, що ви підете на води, а я отакі от буду бомбочки для вас робити, щоб загіпнотизувати. А так, і гіпноглід перезаряджається. Довгенько, довгенько. А ні, що ви там злитеся? Ні-ні-ні. Тут таке не можна. Отак робимо і все. І гіпнотизуватися будуть. Просто в пустоту стріляють і гіпнотизуються щось там зомбі. Ага, ага, розповідайте. Де ви не дінетесь? Усі слабаки. Хо-хо-хі-ха-ха. Знаєш, такий зомбі почув, чи якийсь ще зомбі, знаєте, такий гарант. А на воді теж йдуть! Та ви що так? Ну ні, ну так не чесно. Я забув, що і на воді йдуть. Я забув, що і на воді йдуть. Ай-яй-яй, яка помилочка, пробачте. Беру свої слова назад. Це була дуже-дуже моя велика помилочка. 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 Хм, блін, хто знав, що він ще і на воді йде. Ага, падайте там. У мене ще і на воді вже м, така, знаєте, е- не водяна, і ще зенітна оборона. Проти зомбі таких, знаєте, поганих. Щоб могли і зомбі з шариком не могли пройти. О, це ж таке. Я не дозволяв вам нікому проходити. Хто вам дозволив? Ви? Ніхто вам не дозволяв. Ну, все, ніхто просто на воді не пройде. Пів, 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 пів. А, один з вас фонарик. Да, ти будеш нам світити. Усе. Не, знав спочатку, що ти будеш нам світити сто відсотків.
Угу. І тут. Прикольно, що за це ще сонце хоч якісь дають підтримку. Може бабухнуть? Добре, не зараз. Зараз не можна бабухати. Піу. Хм. Віддзеркалення, знаєте, таке з цієї сторони е, і з іншої сторони таке віддзеркалення. Що тут так само і там так само. Ой, всі мінус. Ну, блин, там дофіга зомбі, якщо чесно, зверху, да й знизу непогано. А, да їх взагалі знищили. На шмаття порвали. Ого, гризуть швиденько, швиденько. Нормально так гризуть. Зараз гризуть, да? А, да, гризла. А я хотів великий горіх зробити. Ну, схоже, не судьба, але піймав знову цей виграш такий солодкий. Ой, зомбі з двер'ю з'явиться. Але слава Богу, що не буде оцього зомбі з е, шкатулкою. А яка ще одна рослина додасть нам? Зараз гляну. Я ж. Ой, чекайте. Чекайте. Е, Я вже прошарений, не знаю. І ми будемо. Ми будемо проходити. О, оце нам дуже потрібно буде молоток. Ну, добре, дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а на зв'язку був SonicV і всім пока!